Виконуємо номер 174 із підручника «Геометрія 7» та номер 17.11 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Прямі А і Б перетинаються. Пряма М паралельна прямій А. Доведіть, що прямі М і Б перетинаються. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок до умови нашої задачі. Наші прямі А і Б перетинаються. Нехай це буде точка К. Пряма М паралельна прямій А. Потрібно довести, що прямі М і Б також перетинаються. Прямі або перетинаються, або якщо вони не перетинаються, то вони паралельні. Уявимо собі, що прямі Б і М паралельні. Тоді через точку К проходять дві прямі А і Б паралельні прямій М, що суперечить аксіомі паралельності прямих. Через точку, що не лежить на даній прямій, проходить тільки одна пряма паралельна даній. Наше припущення хибне, і прямі Б і М перетинаються. Запишемо це. Уявимо собі, чи нехай Б паралельно М. Б і М напишу не перетинаються. Тоді через точку К проходять дві прямі А і Б паралельні прямій М. Це суперечить аксіомі паралельності Прямих. Сама аксіома звучить так: через точку, що не лежить на даній прямій, проходить тільки одна пряма паралельна даній. Наше припущення хибне і прямі Б і М перетинаються, тобто не паралельні. Номер 174 із підручника «Геометрія 7» та номер 17.11 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.